Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Дива української міжнародної політики і дипломатії. Такий собі посередній тренер збірної України з футболу Сергій Ребров, який провалив з командою Євро-2024, був запрошений на зустріч президента України Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, у ході якої вони говорили про торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні і енергетичні питання, гуманітарну сферу. Сторони можуть укласти документ про регулювання спільних відносин. Що там робив Ребров, невідомо, хоча він свого часу з 2018 по 2021 рік працював в Угорщині, де очолював Ференцварош. Натомість після провального виступу збірної України на Євро-2024 і в її складі Артема Довбика, зокрема, мадридський «Атлетіко» вирішив відмовитись від його придбання. Матрацники розчарувалися виступом українця на турнірі та не вважають, що гравець коштує 40 мільйонів євро. Вони бачили в Артемові заміну для Альваро Морати та Мемфіса Депая, які влітку мають залишити клуб. Тим не менше, інтерес до Довбика залишається, ним цікавляться італійський Наполі і Мілан та лондонський Арсенал. Патріотизм зашкалює. Житомирське Полісся стало черговим клубом, який відмовився відпускати свого футболіста. Мова про Олександра Назаренка до Олімпійської збірної України на участь в Олімпіаді 2024. Подібне рішення було продиктовано тим, що головний тренер Імад Ашур обмежений у виборі вінгерів через травму Макуани і хоче підготувати команду до кваліфікації Ліги конференцій, де вона зіграє проти словенської Олімпії. Байки Віденського лісу, щоправда, мова не про вальс Йоганна Штрауса сина, а про те, як власники і керівники спортивного клубу «Дніпро-1» відтягують його кончину. Спочатку комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман, відповідаючи на питання про майбутнє, цинічно зазначив, що воно не на часі, наразі головне – це євро. А потім з'явилася інформація про те, чи продовжать дніпровці свої виступи на професійній арені, залежатиме передусім від того, чи пощастить їм в найближчі дні продати своїх ключових гравців хавбека Владислава Рубчинського та захисника Едуарда Сарапія, вартість яких авторитетним порталом Трансфермаркет даруйте оцінюється відповідно в 1 мільйон 800 тисяч та в 1 мільйон 500 тисяч євро. Якщо спортклубівці не зможуть їх вигідно працевлаштувати і змушені будуть через фінансову скруту зійти з дистанції, то всі гравці, які знаходяться на контракті, автоматично стануть вільними агентами. Наразі керівництво дніпровців ще в роздумах, залишається дочекатися 8 липня, коли підопічні Юрія Максимова мають повернутися з відпустки. Тим часом троє гравців спортивного клубу «Дніпро-1», голкіпер Владислав Крапивцов, оборонець Максим Мельниченко та хавбек Рамік Гаджиєв увійшли до складу збірної України Ю-19 футболісти не старші 2005 року народження, які будуть готуватися до Євро-2024 U-19, який за участі вісімки команд відбудеться з 15 по 28 липня в Північній Ірландії. Свій перший матч наші юнаки проведуть 15 липня, а на стадії групового турніру їхніми суперниками будуть ровесники з Північної Ірландії, Норвегії та Італії.
Вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Маріам Молаєва стала срібною призеркою міжнародного турніру з карате «Карате One Youth League Пореч», який завершився в Хорватії і зібрав 3712 атлетів з 74 країн. Відділення Національного олімпійського комітету України у області ініціювало, провели зустріч в Олімпійському домі та вшанувало низку журналістів, інтернет-сайтів і телерадіокомпаній з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста, який щорічно відзначається 2 липня. Нинішній Міжнародний день спортивного журналіста, який у світі щорічно відзначають 2 липня, наразі співпав у часі з віковим ювілеєм Міжнародної асоціації спортивної преси. Знаковим він став і для всіх, хто переймається спортом в засобах масової інформації нашого регіону. Відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області ініціювало, провело зустріч в Олімпійському домі та вшанувало низку з журналістів, інтернет-сайтів і телерадіокомпаній, які постійно пишуть, говорять та показують на своїх платформах про успіхи, здобутки, досягнення атлетів Дніпропетровщини на світових і європейських аренах.
Мы все волнуемся, мы переживаем за наших украинских спортсменов, которые будут защищать на спортивных фронтах честь нашей страны. И очень важная роль здесь принадлежит спортивным журналистам, потому что они должны оценить их работу, они должны рассказать о том, как спортсмены достигают тех или иных результатов, и сделать так, чтобы все наши украинские болельщики влюбились в наших украинских спортсменов. Это наша с вами основная работа.
Вже п'ятий десяток скоро буду відзначати в плані популяризації масового спорту, конкретно колосівського, журналістського. Я хотів би привітати усіх своїх колег сьогоднішнім дійством і побажати, щоб вони активніше пропагували саме масовий спорт, це фундамент нашого професійного оздоровчого руху. Всім здоров'я і найкращого всього в житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Сьогодні День спортивного журналіста. Я вважаю, що ви робите колосальну справу і колосальну працю. Ви прославляєте наш регіон, нашу батьківщину, показуєте всім на міжнародній арені, що Україна є сильна, дружна та спортивна держава. Дякую вам за чесність.
В унісон подібні слова Михайло Анатолійович мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого справа дійшла і до вшанування, у ході якого за популяризацію олімпійського руху у Дніпропетровській області та з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста подяками від відділення НОК України в регіоні він нагородив велику низку журналістів, як ветеранів, так і молодих, серед яких і популярний дніпровський сайт «Город DPUA», який постійно і систематично висвітлює все, що стосується фізичної культури, спорту вищих досягнень на теренах Дніпропетровщини і міста та участі і виступи їхніх спортсменів на представницьких світових і європейських турнірах та змаганнях.
Третій рік Україна переживає страшні часи Великої війни, але у цей час у нас живий і спорт, і спортивна журналістика, і вболівальники, які у паузах між тривогами, обстрілами мають щастя інколи подивитися спорт і знайти в ньому віддушину. Поэтому зі святом.
Серед нагороджених і телеканал ДніпроTV, який на сьогодні практично єдиний в області, який зберіг і де працює відокремлена редакція спортивних новин. Подібних відзнак удостоєні наші колеги-телевізійники з Дніпровських відкритого, 11-го та Криворізької Рудани. Після чого слова подяки від усіх мовив багаторічний голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, заслужений журналіст України Анатолій Косий, який серед іншого побажав успіхів і молодим колегам.
Сейчас условия другие. И, естественно, они требуют от молодых ребят, которые сейчас журналистов большинство, новых как бы вызовов и новых поисков чего-то нового, интересного. Потому что сейчас заинтересовать читателя, я не знаю. Особенно перебить просто футбол. Все лезут в футбол, футбол, футбол. Вы покажите, вот как, кстати, допустим, Аллахвердян Сергей делает интересное интервью.
Спортивних журналістів також почергово привітали та побажали успіхів начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Від олімпійців зібрання вшанували срібна призерка ігор в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, який слово як справжній джентльмен передав чемпіон Олімпіади в Сеулі з футболу Олексій Чередник.
У нас всегда были хорошие отношения с прессой. Думаю, что нас пресса любит, особенно нашу команду. Так что так, пожелать вам всего самого, чтобы исполнение во всех ваших мечтаний исполнялись, чтобы закончилось это безобразие, все. И скорее новости были только хорошие, только о мирном небе, о хорошей жизни.
На згадку про Міжнародний день спортивного журналіста 2 липня 2024 року під егідою відділення НОК України у Дніпропетровській області у нашому місті всі учасники свята традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.